Не так багато говориться про цей особливий стосунок, який ми можемо назвати містичним стосунком, інтимним стосунком з нашим улюбленим. Коли людина вже досвідчує з Ісусом, з Богом цей стосунок любові, як з коханим, людина так дорожить цим стосунком, що не хоче, щоб в цьому стосунку відбувалося якесь зло, якесь п'ятно. Людина дорожить цим стосунком. Нам потрібно робити дії, котрі тримають вогонь любові в стосунку з Ісусом. Дії, які живлять вогонь любові в стосунку з Богом. Слухай, настав свої вуха на те, щоби почути, що говорить до тебе особисто Ісус.